Ну шо, банда? Добрий ранок всім. Добрий ранок всім, кому не спиться. Ми знову біля води, значить, ми знову на рибалці. Сьогодні в нас по плану боковий ківочок саме. І попробуємо сьогодні зловити якогось коропця. Коропи тут є в гарному кількості, так що будемо пробувати їх зловити. Боковий ківочок вчора ввечері вистругав сам. Е- з баклажки якоїсь двохлітрової від сока, по-моєму, або від чогось такого. Кольца з медної проволоки собі просто. І замість мармишечки у нас гачок з дробінкою. Я думаю, ну, по суті, та сама мармишка, тільки, ну, та сама мармишка. Вудочка чотирьохметрова. Сьогодні я на ось такому канальчику. Так що, я думаю, чотирьох метрів нам має вистачити. Вон, якісь коропи вже ходять, дають віхори. Так що це означає одне, це означає тільки то, що ми зараз швидко мішаємо прикормку, знаходимо точки і дубасимо того сазана. Ну, отаких розмірів. Так що швидко мішаємо прикормку. Все, погнали! Так, ну що, замішаємо прикормочку. По прикормочці в нас це линь, карась, творог. Я зробив десь, уже пішов, зробив точки. Зробив десь до десяти точок. Так що зараз будемо бачити. Добавимо чуть-чуть кріль, антарктична креветка. Отак, добавимо трохи. І в мене ще є. З прошлої рибалки теж залишилось.
Обична консервована кукурудза. Тоже сюди якби добавимо. Короп кукурузку, крупну фракцію любить, так що добавимо сюди і добавимо ще трошки нафти. Це в мене в баночці тут ще трошки лишилося, так що зараз добавимо. Ага. Так, ну і ось, що в нас вийшло по прикормочці. Така прикормка, кукурузка, крупна фракція. Ай, ти що, ти що? Все, зараз кормимося! Ну що, банда, я закормився, насчитав десь дев'ять-десять точок. Так що закормився, зараз півчаса можна курити бамбук. В нашому случаї це термосок, зараз бахнем чая. Якихось півчасика покуримо бамбук і підемо на першу точку, і вже звідти будемо пробувати опускати ківочка. Будемо дивитись. А зараз поки можна бахнути чайка за рибалочку. Так, чайок у нас з камишом. Всі діла. Вам, напевно, не видно. Чайок зараз покажу. Чайок у нас з камишом. Во, плаває там. З камишиком. Ну, давайте, друзяки, за цю рибалочку і за вас. Виїжджайте на рибалочки, ловіть рибку. Зараз ми провіримо, чи вона ловиться. Якщо ловиться, виїжджайте. Якщо не ловиться, теж виїжджайте, пробуйте. Тому що хто їздить на рибалку, той буде ловити. Ну, все. Так, із наживки в мене обичний, обичний червь земляний. На нього чистого і будемо ловити. Так що наживляємося і вперед!
Короче, банда, перша точка. Забув включити запис. І отака тюлечка. Йо-моє, як підсікнув, вона аж туди в кущі улетіла. Відпала, так що. Ну, іди звідси. Киш. Зви коропів. Ну, перша рибка є, хоч і чернуха, но нам, но все равно нам треба коропа, сазана. Ну, але все одно. Йдемо далі. Пішов. Є, є. Фу, все-таки я його дочекався. Все-таки я його дочекався. Чу-чу-чу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як вода. Так. О. Є коробчик. Так. Ой, та ти ж. Та ой-ой-ой-ой. Та ти що, який красавець. Так, ну, давай, іди сюди. О, хоче втікти. Ах ти ж, йо-моє, ну походи, погуляй трошки.
Корчі, в корчі веде. Так, ну все. Хорош з тобою гратися. Давай, иди сюда. А, кропива. Не можу дотягнутися. Есть. Це такий за кілушечку. Ось, дивіться, який красавчик. А, кропива везде. Зараз я його покажу. Хопа. Отакий коробчик. Дивіться. Ну, розкажи щось, розкажи щось. Який красавчик. Ну, знаєте, це десь такий. Кілушка, може, кіло сто, не більше. Так що. А, зараз його відпустимо. Так. Ну, давай, зви нам побільше коробців, давай. Оп. Фух, все, нирнув. Клас. Ну що, друзяки, з почином. Нарешті розмочився. Боковий ківочок, канальчик, закормлена точка, всі діла. Так що продовжуємо і надіємося, зараз лупашимо якогось отакого. Так що продовжуємо. Ого! Ого! Ого, пішов. Ого! Ого! Це гарний. Це гарний. Ого, зараз зламив вудку. Ого. Це гарний. О. Фух. Йо-моє, я аж налякався. Ти що така покльовка?
Фух, йо-моє. Пішов. О, це гарний. А ну, ой-ой-ой. Та ви що, дивіться, яка торпеда. Йо-моє, що це? Може це не короп? Вроді короп. Ого. Ні-ні-ні-ні, стоять, стоять. Да, карпуша. А, карпуша, карпуша, це вже гарненький. Ой-ой-ой. Дивіться, що робить. А, дивіться, що робить, хоче в корчі уйти. А, оцього я і ждав, цього я й хотів. Йо-майо. Ух, аж рука болить уже. Фух, йо-майо. Ух. Цей карпушик. Оце він дає джазу. Оце він дає прикурити. Стоять, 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 куди? Оце він дає прикурити. Оце то да. О. А. Та ти що? О, шкода, що в мене немає камери на грудях. Я її не брав з собою. Шкода. Головне, щоб він нам зараз не запутав. Не завів кудись. Давай воздушка, воздушка. О, хапнув воздушка. Ух. Ой, який гарненький. А бой який дає, йо-майо. Ти шо, ти шо? Стоять, стоять, стоять. Куда, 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 малий? Дивіться, що він витворяє тут.
Ой. Це да, це гарненький уже карпушка. О, треба його заморити трохи. Воздушка. О, хапнув, хапнув нормально воздушка. Так, все, треба брати. Треба брати, бо він. Ай, красота, ай, красота. О, дивіться, який карпушик. Все, він уже на исходе. Все, пора брати. Хватит гратися з ним, правда? Тузик такий десь. Трьошка. Давай иди сюда, малый. Иди, малый, сюда. Опа, есть. Ха-ха. Опа. О, ну це такий, да. Десь трьошка, трьошка, три з половиною. Мені здається, може навіть і четверка. Фух. Подивіться на цього, <clears throat> на цього красеня. Ох ти ж його. Ну. Дивіться, який оранжевий хвіст. Дивіться, який він гарненький. Дивіться, яке хавало. Ого, ти що тут влізе? Ого, та. Дивіться, три пальця влазить. Спокійно. Гарненький, гарненький. Так, відчепимо його зразу. Дивіться. Три пальця. Три пальця влазить. Дивіться, чуть, чуть не з'їв, чуть не відкусив пальця. Дивіться, який він золотий, гарненький. Це? Це сазанчик. Сазанчик, да, дивіться, який він червоний, класний. Ууу, єсть! Зараз ще його покажу вам. Ой, красавчик. Сазанчик. А, кропива.
Ну він і дав нам прикурити, ну він і дав прикурити, йо-майо. Чуть не зламав вудку. Дивіться, а ну розкажи щось. Розкажи. Красавчик. Дивіться, який сазанчик. Та ну, це такий під четвірку. Та ти що, дивіться, який гарний. Зараз будемо відпускати. Ну що, банда? Сазанчика тяпнули. Відпустив я його вже, вон в пацак кинув, відпустив його. Я вже думав йти додому. Я вже думав йти додому, вже потихеньку збирався. Але думаю, ще один містяк треба провірити, тут, де в мене зійшов один короп. І я його якраз провірив і бахнув такого сазанчика. Так що, напевно, ми вже будемо закруглятися. Вже время скільки? одинадцять, одинадцять годин десь, да. одинадцять годин, так що ми, напевно, будемо вже закруглятися. Ми на це місце ще обов'язково вернемося. Скоро осінь, скоро щука. Так що надалек... надовго не прощаємося. Ну а я вам бажаю гарного дня. При можливості виїжджайте на рибалочку. Рибка клює, ловіть рибку отаких сазанів, щук, сомів і все, що тільки водиться, і ще навіть більших. Всім пока-пока.